Деруни з грибами в горщику, від яких просто неможливо відірватися.
Давайте готувати.
Для початку я беру картоплю і натираю її на терці. Потім віджимаю з картоплі сік, беру середню цибулину і також її натираю. В картопляну цибулеву суміш додаю яйце, сіль, перець і сухий часник. Все гарненько розмішую і приступаю смажити деруни. На сковорідку наливаю олію, викладаю по одній столовій ложці, обсмажую на середньому вогні з двох сторін.
Не. Ці.
Для соусу нарізаю цибулю напівкільцями, кладу її на сковорідку і поки вона смажиться, я нарізаю печериці.
Ці.
Цибуля обсмажена до прозорості, додаю туди гриби. Також кладу чорний мелений перець і сіль. Помішуючи, обсмажую все до золотистості. Далі я додаю сметану або вершки і залишаю готуватися на маленькому вогні близько п'яти хвилин.
Ки.
Потім я натираю на маленькій терці будь-який твердий сир і починаю збирати горщик. Першим шаром викладаю деруни, потім грибний соус і сир. Потім знову деруни, грибний соус і сир. До речі, напишіть мені в коментарях, як в вашому регіоні називають деруни.
Буде.
Буде цікаво почитати. Відправляю горщик в духовку на тридцять хвилин.
Лин.
Обов'язково спробуйте.
Те.
Всім смачного!